Перша частина фільму «Кікбоксер» вийшла у 1989 році.
Пальма й та сильніша.
При бюджеті в 3 мільйони доларів фільм зумів заробити аж 50 мільйонів. Це вважалося нереальним успіхом на той час. Само собою, що при такому успіху річ зайшла про створення другої частини фільму. Зараз вже цей фільм став класикою в своєму жанрі, а в ті часи фільми про бойові мистецтва хоч і були на піку своєї популярності, але від фільму «Кікбоксер» ніхто не чекав такого успіху. Цим і пояснюється такий маленький бюджет для фільму. Для того, щоб не виходити сильно за рамки запланованого бюджету, продюсер фільму Стівен Фрідман попросив знайти такого актора, який мав би привабливий вигляд на екрані, знав бойові мистецтва і не був шалено популярний, щоб не довелося йому платити велику зарплатню. Єдиним актором на головну роль був Жан-Клод Ван Дамм, так як його вже знали за фільмом «Кривавий спорт».
Дуже добре. Та цегла не дає відсіч.
Ван Дамм погодився на зйомки, і хоч фільм «Кікбоксер» приніс йому шалену популярність та світове визнання, він категорично відмовився брати участь в другій частині фільму. Ван Дамм не хотів більше зніматися у фільмах про бойові мистецтва, йому набридло весь час бути актором одного жанру. Він хотів спробувати себе в драмі та навіть комедії, але, не дивлячись на його популярність, ніхто так і не пропонував йому такі ролі. Через багато років Ван Дамм все ж таки зізнався, що дуже пожалкував про цей вибір і навіть назвав відмову від подальшої участі у франшизі однією з найбільших помилок у своєму житті. Він все ж повернувся до участі у фільмі «Кікбоксер» в 2016 році. Коли Ван Дамм відмовився брати участь у другій частині фільму, на кастинг прийшов Саша Мітчелл. Молодий високий хлопець з модельною зовнішністю одразу ж сподобався кастинг-директору. Окрім того, що Саша працював моделлю, рекламуючи продукцію світових брендів, таких як Келвін Кляйн та Версаче, в нього ще був чорний пояс з тхеквондо, який він отримав 2 роки тому. Чимало російськомовних ресурсів стверджують, що в Саші російсько-єврейське коріння. Проте актор особисто розставив усі крапки над «і» в цьому питанні. Саша дав інтерв'ю виданню Day Night TV, де розповів про своє походження та звідки саме йде його коріння.
Виявляється, що у актора зі слов'янським іменем Саша було ще й прізвище Мучник. Саша показав свої архівні фото та коротко поділився історією своєї родини. Саша Мітчелл сказав: «Приблизно в 1908 році мій прадід Михайло приїхав до Америки з Одеси. Пізніше в Нью-Йорку він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Карою і її мамою, яка емігрувала з Києва. Коли я казав, що моє оригінальне прізвище Мучник, то в Америці його майже ніхто не міг вимовити,
D D D D.
а це недобра ознака для майбутнього актора. Тому і було вирішено використовувати прізвище Мітчелл. А ще Саша розповів, що його двоюрідний дідусь, Леонід Мучник, був досить відомим художником. І це правда. Про нього можна знайти чимало інформації в інтернеті. Все життя Леоніда було фактично пов'язане з Одесою і з Чорним морем. Відповідно, і творчість свою він присвятив головним чином цьому регіону. Мабуть, однією з найпопулярніших картин Леоніда Мучника вважається «Підвіз провіанту до броненосцю Потьомкін». Також чимало картин Мучника з пейзажами і видами Чорного моря можна подивитися в мережі у вільному доступі. Загалом Саша знявся в трьох частинах фільму «Кікбоксер». Далі в його житті трапилися події, які змусили його відкласти зйомки в кіно. В 96-му році Сашу Мітчелла засудили за жорстоке поводження з дружиною. Він вдарив свою тодішню дружину Жанет Робінс. Вона викликала поліцію, і Сашу було затримано. Він провів 30 днів у в'язниці. Під час виступу в якості гостя в шоу Entertainment Tonight в 2002 році Саша стверджував, що він лише намагався захистити своїх дітей від їх матері, яка на той момент була залежною від наркотиків. Йому було надано опіку над усіма дітьми, а Жанет дозволяли лише обмежені побачення. Що ж, ось так колишня кінозірка Саша Мітчелл, він же Мучник, присвятив себе вихованню дітей і своїй родині. Втім, він зовсім не виключає, що може повернутись в кіно. Так що, побачивши одного разу його ім'я в титрах, знайте, що це наш хлопець. Дякую за увагу, не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку. До нових зустрічей!